Глухів, вулиця Терещенків. В будинку позаду мене сто п'ятдесят років тому мешкала родина тодішнього мера Глухова Миколи Терещенка. Нині тут знаходиться офіс його нащадка Мішеля Терещенка, майбутнього мера Глухова. Свій вибір міського голови глухівчани пояснюють так.
Предвыборная программа понравилась его. Хотим посмотреть, как он изменит наш город.
Человек, который свою сознательную жизнь прожил в Европе, знает, что такое Европа изнутри, сможет как-то помочь нашему городу стать европейским.
Людина якась іноземних інвестицій хоче в город. Я думаю, що це толку якийсь доведе.
То, що он, що я п'ятнадцятого сентября родився, що он.
Мішель Терещенко народився у Франції. В нашій країні живе останні дванадцять років, а громадянство України отримав півроку тому.
Мои предки были э, бургместр и э, мэром в Глухово. И параллельно помогали социальной сфере. В тысяча восемьсот семьдесят втором, когда он закончил его должность как мэром, э, уже открыл э, педагогический университет, который до сих пор работает. Конечно, самые более красивые они строили церковь, Свята Трук Анастасьевский церковь, который, который, который так красиво, который, так, который для меня самый более красивый вместе в мире, специально потому что есть усыпальница моей семьи. В моей семье есть девиз «Стремлением к общественным пользам». Что этот девиз говорит, что если нужно помогать, мы, я не могу отказать. Это время, исторический момент для Украины, исторический момент для Глухова, я не мог отказать. Глуховчан попросили меня идти на выбор, и я был.
Про те, як відбувалися виборчі перегони у Глухові, розповів спостерігач «Опори».
На жаль, використання адмінресурсу з боку кандидата на посаду міського голови Юрія Бурлаки, коли працівників комунальних установ збирали для зустрічі з ним, а натомість іншому кандидату не надавали приміщень, зокрема в районному будинку культури і в міському палаці культури, і в нав-, в агротехнічному коледжі так само було відмовлено в наданні приміщення для зустрічі з виборцями. Це так само відмова в предоставленні, наданні білбордів для агітації кандидата Мішеля Терещенка. Ну, от, власне, от такі основні тенденції цієї кампанії до дня голосування.
Они использовали против меня всю госструктуру, и я не могу думать, что губернатор от этого не знает, но он не отвечает мои звонки, что эм, я понимаю, что э, он, может быть, все знает и, может быть, все организовал.
Це відверта брехня, що він мені телефонував останні два тижні. Відверта просто. Хай він покаже, я йому дозволяю, будь-якому людині, розпечатку, до, розпечатку моїх, моїх дзвонків його мені в останні два тижні. Коментар простий. Я йому, я йому пропонував бути нашим кандидатом від Б П П по місту Суми. Я вже вам все говорив. Він відмовився. А то, що у нього там куча всі враги оказались, ну я ж тут, я не знаю, не буду, я коментувати погано про нього казати не буду.
Також Мішель Терещенко звинувачує у передвиборчих перепонах прокуратуру.
Против меня работали э, прокурор, который э, открыл четыре э, политически мотивированные уголовные дела. До сих пор он продолжал этот уголовное дело, до сих пор не закрыт.
Що стосується кримінальних проваджень, на які вказує Мішель Терещенко в своїх виступах, то хотів би повідомити, що вони були розпочаті до його офіційної реєстрації кандидатом на посаду Глухівського міського голови і виключно за заявами громадян про кримінальне правопорушення чи офіційними повідомленнями правоохоронні органи. Ну, одне з таких, зокрема, кримінальних, вже зареєстрованих кримінальних проваджень надійшло до міськвідділу міліції з органів Державної фіскальної служби. Інше кримінальне провадження взагалі стосується нещасного випадку на виробництві, який трапився двадцять шостого серпня. Інші два факти, це стосується проведення законності капітального ремонту в приміщенні пам'ятки історії культури, це будинок Терещенка в місті Глухів. І ще один факт – це щодо придбання за заниженими цінами, а потім реалізації за ринковими цінами, тобто вже за завищеними цінами елітних культур коноплі та льону у підприємства, в іншого підприємства. Це чотири факти.
А, скажіть, будь ласка, коли, хоча б в якому місяці вони були відкриті, ці кримінальні провадження зареєстровані?
Кримінальні провадження – це серпень і перша половина вересня дві тисячі п'ятнадцятого року.
А капітальний ремонт?
Капітальний ремонт десь дві тисячі десятий — дві тисячі одинадцятий рік.
Так, а чому? Тобто чотири роки не відкривалися кримінальні провадження, а зараз відкрили?
Тому що є офіційна заява громадян про вчинене кримінальне правопорушення. Мабуть, правильно в цих громадян запитати, чому вони не зверталися раніше.
Як би там не було, шістдесят шість відсотків виборців Глухова віддали свої голоси Мішелю Терещенку. Олена Адаменко, Тетяна Юхта, Андрій Геращенко. На часі новини.